Компенсації за пошкоджене або знищене війною житло уже надходять громадянам на Чернігівщині в усіх видах, передбачених державою. Це констатували фахівці, підбиваючи підсумки, як протягом зими реалізовувалася державна програма «єВідновлення». Тобто, по суті, вже запрацювали чотири різновиди компенсацій – два види за пошкоджене і два за знищене майно.
Першочергово була запущена компенсація у вигляді надання грошових коштів на проведення ремонтних робіт. Потім почалась реалізація по нарахуванню людям житлових сертифікатів, це по повністю знищеним об'єктам нерухомого майна. В кінці минулого року розпочалися виплати по капітальним ремонтам, це теж по пошкодженому житлу. І вже фактично цього року розпочалася кампанія по нарахуванню грошових компенсацій на відбудову знищених об'єктів. Тобто приблизно така хронологія зараз по цим компенсаціям.
Багато запитань зараз виникає у громадян, які мають на меті придбати нове помешкання замість знищеного і обирають спосіб, як це зробити – через житловий сертифікат чи будуючи нове житло.
Відмінність полягає в наступному, що при сертифікаті припиняється право власності і людина вже має грошові кошти на руках. При будівництві спочатку припиняється право власності, подається інформаційне повідомлення про початок будівництва, і лише після цього людині будуть виділятися кошти. Знову таки, відмінність полягає ще в чому, що при отриманні житлового сертифікату людина несе витрати на сплату податків, це пенсійний фонд та державне мито по відсотку. При отриманні коштів на відбудову людина несе більше витрат, оскільки людина повинна понести витрати на розробку проєктної документації, документів на розроблення технічних умов підключення водопостачання, газопостачання та інших комунікацій. Це все повинно населення розуміти.
Також типовими проблемними питаннями при оформленні заявок на компенсації є, наприклад, ситуації, коли майно є спільною власністю або якщо втрачене і нове житло знаходяться в різних регіонах України.
Припинено право власності на це майно, яке було знищене. Якщо припиняється на підставі заяви, яка подається власником, а також у разі, якщо це майно спільна сумісна власність, то ця заява також і підписується другим з подружжям. Якщо припиняється право власності, тоді ми можемо і укладати цей договір купівлі-продажу. Договір купівлі-продажу, він укладається обов'язково, щоб при укладенні договору купівлі-продажу у продавця був рахунок, куди потім ці грошові кошти зараховуються, коли поступлять ці грошові кошти. Зрозуміло, да?
Після того, як грошові кошти поступлять, це, як правило, це 5 робочих днів, але в практиці це один день-два, і вже грошові кошти надходять на рахунок продавця. Підписується заява від продавця про те, що повний розрахунок відбувся. На це майно, яке придбавається по сертифікатам, накладається заборона, і протягом 5 років покупець не в змозі з цим майном нічого зробити, не продати, не подарувати, окрім успадкувати може. По податкам, як казали і раніше, сплачується 1% державного мита, 1% пенсійного і плюс послуги нотаріуса. Коли припиняється право власності, тут проблематика полягає в тому, що припинення права власності відбувається за місцем знаходження нерухомого майна. Тобто, якщо майно було зруйновано в іншій області, то треба туди звертатися і припиняти право власності, а не там, де купується. Зрозуміло, так? Тобто це заявка подається особисто або на підставі доручення цієї особи, яка є власником, припиняє право власності.
У Чернігівській області за програмою «єВідновлення» вже більше 1800 власників отримали компенсацію за пошкоджене житло, сформовано понад 160 сертифікатів на купівлю житла замість знищеного. І, зрештою, вже є перші заявники, які отримали на руки компенсацію грошима на спорудження нових будинків.